Коротше, я поверну вам гроші. Ех, не зміг я відремонтувати ваш унітаз. Все там говном залило. Я, напевно, піду.
Я вибачаюся, чим гівном та все позаливало? Поки я уходила, там було все чисто.
Там были только лифчики.
У тому ж і справа, що чиє гімно не зрозуміло. Но воняє так, <clears throat> що я два рази втратив свідомість.
З цим треба щось робити. Але я мушу вас заставити.
Заставить.
Можете.
Мушу вас примусити.
Вимушена вас примусити відремонтувати і прибрати за собою оце все лайно.
Ну, добре.
Дивіться, заляпали мені мої ліхвики безцінні. Заляпали мені мої чулочки. Дивіться, в чому я сьогодні буду йти на побачення.
Не знаю, може, візьмете мої. Я, до речі, в чулочках сьогодні. Тому що я мерзну і подягаю під робу чулочки жіночі. Вони дуже якісні. Можу вам дати.
Моя ви риба, з ким я зв'язалася?
Вони трошки будуть.
Це точно не ваше лайно.
Трошки будуть. Ну, з мене б стільки не вийшло. Ви ж бачите, яка у мене статура. <laughs> Я, ви знаєте, все ж.
Але ваша пропозиція мені стосовно ваших чулочків дуже подобається. Знімайте.
Дякую вам.
Заодно й стриптиз подивлюся.
Не дивіться тільки, тому що я соромлюсь. Тут трохи вони ну.
А кажете, що не ваше лайно?
Так. <laughs> Схоже, що моє. Не треба мені кавун було їсти, коли йшов на роботу.
Все, сцена, хорош. Сцена про лайно. Ну, значит, про лайно так про лайно.